Привіт усім автолюбителям і вітаю вас на нашому каналі DAS Drive. Якщо ви не підписані на нас, не забудьте натиснути на кнопку підписки та дзвіночка, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео про автомобілі. Сьогодні у нас авто, новини, і ми з вами розглянемо неймовірний автомобіль Aston Martin Valour. Давайте зануримось у світ розкішних спортивних авто. Так що поїхали. Британський автовиробник Aston Martin представив суперкар, натхнений ексклюзивним гіперкар Victor. Незважаючи на те, що британці надихалися своїм творінням, явно схожість Ford Mustang, решітка радіатора, форма капота і кузова та круглі фари, як у старіших мустангів. Взагалі дизайн цього автомобіля заслуговує на окремі обговорення. Aston Martin Valour – це справжнє мистецтво. Виразні лінії, елегантні форми та унікальні деталі створюють неповторний образ цього автомобіля. Він вражає з першого погляду та залишає незабутнє враження. Яким би схожим Valour не був на Mustang, дизайнери скомпонували його вигляд з елементів оригінального V8 Vantage та прототипу Aston Martin RHAM1 1970-х років. Valour є подарунком фірми на 110-й день народження і пошани її знаменитому 12-циліндровому двигуну.
Передбачаються параметри двигуна: 5,2-літровий V12, заснований на двигуні DBS, передає 705 кінських сил. Aston Martin оголосив, що всі 110 суперкарів Valour вже мають власників, як повідомили в компанії, весь тираж продан протягом 2 тижнів після прем'єри на фестивалі швидкості в Гудвіді. І це незважаючи на цінник від 1,3 до 2 мільйонів доларів США, залежно від оснащення. Дякую, що дізналися більше про Aston Martin Valour разом з нами. Не забудьте підписатися на наш канал DAS Drive і переглянути інші цікаві відео про автомобілі. Будьте з нами і до нових зустрічей. Пока!